За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Народний бунт у Криму. Справедливості та об'єктивного розслідування вбивства свого односельця вимагають мешканці кримського селища Первомайське. Близько сотні обурених людей зібралися біля місцевого райвідділу міліції, аби достукатися до правоохоронців. Натовп ледь не штурмував будинок міліції. Мешканці побоюються, що розслідування вбивства 27-річного Рустема Асанова зайде у глухий кут. Вони впевнені, правоохоронці вбивцю вигороджують і фабрикують матеріали слідства, бо підозрюваний має зв'язки у міліції.
У преступника есть родственные связи, да, с органами милиции.
Рустема Асанова минулого тижня зарізав нетверезий односелець. Жителі Первомайська переконані, зловмисник штрикнув Рустема саморобним ножем.
Показал нож, что, ну, сделал нож с напильника, туда-сюда, потом начал пистолетом хвастаться.
Розгніваний натовп заспокоював прокурор Первомайського району. Він пообіцяв проконтролювати хід розслідування.
По делу собраны уже практически большая часть доказательств. Назначены все экспертизы. Все очевидцы, все свидетели это по делу уже допрошены. Я думаю, что виновное лицо там понесет законное наказание.
Слова прокурора подіяли. Люди розійшлися, проте пообіцяли весь час тримати руку на пульсі події навколо розслідування вбивства свого односельця.